Єдина людина, яка вірила в те, що Маркевич буде наступним тренером збірної, був сам Мирон Маркевич. Є тільки один тренер, на якого зараз вони згодні проміняти Петракова. За моєю інформацією, Ребров не збирається повертатися до «Динамо». Мені здається, що насолоджуватись гімном і бути гімном – це дві величезні різниці. Шевченко заробляв в збірній України 3 мільйони євро на рік чистими. Я б тебе зараз би затискав би в обіймах до смерті. Я б зараз зацілував би тебе в усіх можливих місцях. І зараз ми наближаємось до найголовнішого, що, можливо, є й певний золотий варіант. Знаєте, людство знає дуже багато таємниць, які досі не розгадані. Це серійні маньяки, наприклад, я не знаю, Джек Потрошитель чи Зодіак, це Бермудський трикутник, це рукопис Войнича, це НЛО. Але, на мій погляд, саме загадковою з усіх нерозгаданих таємниць залишаються слова Олександра Петракова на післяматчевій прес-конференції проти шотландців.
Я можу сказати від себе, що президент не заходив ще.
Без коментарів.
Віскі мандарин. Хоча, може, не було ніякої фрази, не було ніякого віскі і не було мандаринів. Друзі, ми провели спеціальне журналістське розслідування. Ми поспілкувалися з фахівцями у галузі алкогольних напоїв та фруктів, і ми розгадали цю неймовірну таємницю. Це ТаТоТаке і випуск, якого не мало бути. Якщо зараз ви бачите мене, то, може, насправді це не я, а ваша галюцинація. Чому я сьогодні один? Чому не монтую випуск з Денисовим? Де Роберто Моралес? Це лише маленька частка з дуже багатої кількості frequently asked questions, які, я так розумію, накопичились за першу хвилину. Чесно, я б зараз залюбки відпочив би десь вдома. Цей випуск не за графіком, не за розкладом. Цей випуск за гострою необхідністю тримати вас у курсі справ. Ще більше часто поставлених питань ми отримали в коментарях, ваших коментарях до нашого останнього випуску. Він за 2 дні набрав 50 тисяч переглядів. Обов'язково подивіться, якщо хтось пропустив, там досить емоційне і, мені здається, аргументована така розмова з приводу того, хто буде тренером збірної і що робити з Олександром Петраковим. Що робити з Петраковим, про це написав і Роберто Моралес на нашому телеграм-каналі. І я вас закликаю підписуватись на канал і підписуватись обов'язково на наші соцмережі. А сьогодні в кулеметному темпі відповідаємо на всі ваші найпопулярніші питання щодо теми тренера збірної. Самі Frequently Asked Questions будуть ось тут. Ну а відповіді будуть вилітати десь звідси.
Ніхуя. Я думаю, що так не буде.
Народ, вже більше сотні футбольних фанатів полягли на полі бою з першого дня війни. Це люди, які надали нам можливість не тільки зараз розмовляти про футбол, не тільки дивитися футбол, вони надали нам можливість посміхатися, просто жити. І звісно, що в цих людей залишились їх сім'ї, їх батьки, їх діти, їх дружини. І я хочу повідомити вам, що канал «ТаТоТаке» доєднався до ініціативи Володимира Ізерського та фонду «Трибуна Героїв» і буде надавати допомогу всім цим людям і їх дружинам до кінця цього сезону, принаймні до кінця цього сезону. Якщо у вас є бажання задонатити будь-що, скільки ви можете, то, будь ласка, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі до цього відео. Більше інформації про фонд Трибуни Героїв в описі до цього ролику. Отож, друзі, ми обрали 10 найпопулярніших питань щодо теми тренера збірної. Відповідаю. Хто представлятиме Україну на жеребкуванні Євро 2024 у Франкфурті 9 жовтня? Будуть 2 П, це Павелко і Петраков, тому що контракт Петракова з УАФ буде діяти до кінця цього року. Хто і коли вирішуватиме подальшу долю Петракова? Це зробить виконком УАФ зазвичай по традиції наприкінці цього року. Це буде голосування, і ми розуміємо, що, в принципі, президент УАФ може повпливати на це голосування, якщо надасть ісполкому певну додаткову інформацію щодо своїх перемовин. Хіба не Мирон Маркевич є головним кандидатом зараз на посаду з урахуванням того, що всі наші інші тренери зайняті? Ні, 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 ще раз ні. Справа навіть не у якомусь зверхньому ставленні з боку Павелка чи когось з УАФ до Маркевича. Справа в тому, що біля Павелка в його світі насправді ось таких бронзових барельєфів достатньо ось так. Це і Блохін, Михайліченко, і Дем'яненко, і Протасов, і всі ці люди мають певні регалії, в тому числі на рівні збірних. Але треба розуміти, що ці люди не в активному тренерському процесі. Ці люди, як би сказати, out of time. Саме для мене, може, найбільше питання, чи може маленька драма, чому Олег Протасов в свій час змінив окопи на штабну посаду, тому що Протасов був тренером талановитим, думаючим, і він, як на мене, рухався в якомусь такому більш європейському напрямку. Щодо Маркевича, то попри всі його інтерв'ю, здається, що єдина людина, яка вірила в те, що Маркевич буде наступним тренером збірної, був сам Мирон Маркевич. Я зараз передбачаю, що може я когось розчарую чи когось ображу, не тільки Маркевича. Але треба зазначити, що в футбольних колах серед футболістів, які працювали з Маркевичем, ніколи Мирон Богданович не вважався якимось надпрогресивним тренером з якоюсь своєю особливою творчою концепцією. І, ну, на відміну від, наприклад, Євгена Кучеревського, він не міг компенсувати цю відсутність якоїсь прогресивної методології, наприклад, своїми здатностями психолога чи тім-менеджера. Хоча, чесно кажучи, після того, як Шевченко був звільнений чи пішов сам у відставку, водночас три майбутніх потенційних тренера збірної шукали для себе штаб. Це був Петраков, це був Ребров і це був Маркевич. І, наскільки я знаю, головним асистентом Мирона Маркевича мав стати його син Остап. Але зараз, я повторюю, кандидатура Мирона Маркевича не розглядається Павелком та УАФ як потенційна заміна Петракова.
Ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Немає ніякого бажання знецінювати регалії та здобутки Мирона Маркевича, тим більше, що це хрещений батько нашої програми, але треба говорити суто об'єктивно, що результати команд Маркевича завжди були залежні від фінансової спроможності клубу, де він працював, від гравців, які грали під його керівництвом, і, я б сказав, комплексної підтримки всього його штабу. Чи розглядаються кандидатури тренерів середнього покоління? Наскільки я розумію, маються на увазі такі фахівці, як Скрипник, як Вернидуб і Григорчук. Наскільки я знаю, так, розглядаються, але розглядаються в певній перспективі, ну, тому що у Павелко є позитивні стосунки з усіма цими тренерами, але зараз вони всі зайняті. І давайте чесно скажемо, що, наприклад, Юрій Миколайович Вернидуб, ну, він не є якимось перевіреним адептом позиційного футболу. Чи правда, що досвідчені гравці збірної не хочуть, щоб Петраков залишився і, можливо, навіть плавили його на футбольному полі? Слухайте, я не вірю в концепцію плавки тренера через результат конкретно в футбольному матчі. Тому що зараз, під час війни, стояти ось так з долоною на серці, співати гімн і думати про те, що ти зараз будеш там ліпити ліпака, мені здається, що насолоджуватись гімном і бути гімном – це дві величезні різниці. І ніхто серед наших досвідчених гравців до того, ну, не опустився би. Я розумію, на що ви зараз натякаєте, це посилання мене по відомій адресі, інтерв'ю Романа Яремчука. Дивіться, якщо б це інтерв'ю існувало тільки на папері, я б, може, в щось повірив. Але, знаєте, нас навіть у театрі вчили, що не важливо, що ти кажеш, важливо, як ти це кажеш. Що інтонація важливіша, ніж слова, які ти говориш. Я зараз можу, не знаю, звернутися до Філа, який сидить там зараз за камерою, і сказати йому, наприклад, знаєш, як я тебе люблю? Я б тебе зараз би затискав би в обіймах до смерті. Я б зараз зацілував би тебе в усіх можливих місцях. Ти, любий мій чоловіче! Що, Філо, відчув моє кохання? Ось те ж саме в випадку з Яремчуком. Просто подивіться, як він все це говорив.
Ви самі знаєте, що збірна вміє грати в футбол. Питання, щоб нас направили і показали нам, як це робити.
Наскільки я знаю, у гравців збірної вже була розмова з президентом УАФ, і вони сказали йому, що краще хай залишається Петраков, ніж буде хто попало. І що є тільки один тренер, на якого зараз вони згодні проміняти Петракова просто без якихось зайвих роздумів. Ви натякаєте, що два головних варіанти – Ротань та Ребров. Слухайте, я натякаю, що варіантів реально два. І це Ребров і Петраков. Щодо Ротаня, то в УАФ існує певна концепція його поступової інтеграції в пекло дорослого футболу збірних. Ротаню зараз треба зіграти фінальну частину молодіжного Євро і, дай Боже, якщо команда, а в цій команді вже, я сподіваюся, будуть грати і Трубін, і Забарний, і Мудрик вийде до півфіналу цього Євро, і там будуть французи, то тоді це буде історична звитяга, ми потрапимо на Олімпійські ігри. За яких умов Петраков може залишитися в збірній? Ну дивіться, до літа <laughs> він може залишитися при багатьох варіантах. А він може також залишитися і на весь цикл навіть, якщо Павелку, як я розумію, не вдасться домовитися із Ребровим. Але будемо говорити прямо, що влітку можуть звільнитися інші коучі, це також можливо.
Якщо Петракова приберуть, чи є це кінець його кар'єри? Я вважаю, що ні. І за моєю інформацією, навіть якщо Петраков не буде головним тренером з січня 2023 року, він майже напевно отримає роботу федерації з якоїсь з юнацьких збірних. І це нормально, якщо ми згадаємо історію Петракова. Це людина, яка не проявила себе на клубному рівні, вона не дуже заточена під такий режим роботи. Тобто щоденне спілкування з футболістами, Петраков тренер збірних. Якщо ми трохи зануримось в його історію, історію його праці в тоді ще ФФУ, то я скажу, що Петраков дуже багато разів був близький до того, щоб піти, щоб його звільнили. Був близький не через результати. Саме результати допомагали йому залишитися на своїй посаді. Навіть чемпіонат світу, я знаю це майже напевно, що якщо б Петраков програв би десь в півфіналі Італії, що було б зрозуміло, чи, не дай Боже, в фіналі корейцям, то, можливо, б його кар'єра майже закінчилася б на серйозному рівні вже тоді. Петраков – це людина, яка завжди розуміла, що тільки результат має допомогти цій людині залишитися на своїй посаді і десь рухатися вперед. Це людина, яка просто звикла, знаходячись на краю, на межі своїх можливостей, вигризати, вичавити цей результат в усіх можливих форс-мажорних обставинах. І я вам скажу чесно, що якщо б Петраков не програв Уельсу в стиковому матчі, чи навіть не програв би ось зараз Шотландії, просто поділив би очки з шотландцями в двох цих матчах, то ми б зараз би тут не сиділи б, не розмовляли би про те, що Петракова хтось буде міняти. Але сталося так, що вперше в своїй кар'єрі Олександр Васильович Петраков програв два важливіших матча поспіль, ну майже поспіль. Але мені здається, що це певна ознака долі, сигнал того, що наша федерація має рухатись в якомусь іншому напрямку щодо перспектив всього інституту збірних.
Вот и все.
Чи правда, що Ребров домовився з Суркісами та очолить влітку «Динамо»? Дивіться, я б не хотів, але доведеться спростовувати інформацію колеги Смолового про те, що там все на мазі. За моєю інформацією, Ребров не збирається повертатися до «Динамо», до співпраці з братами Суркісами. Хоча розмови і навіть перемовини, я впевнений, будуть, ну, але з Циганковим також будуть перемовини щодо нового контракту, але за моїм прогнозом результати будуть ідентичними. Треба пригадати взагалі історію того, як Ребров пішов з «Динамо», історію того, що в якийсь момент Ребров зіткнувся з певною дилемою. В його штабі був Ріанчо, якого я в своєму першому випуску «ТаТоТаке» порівняв з крокодилом у ванні Реброва. Це була ситуація, коли, ну, Ріанчо втратив берега. Ріанчо перебрав, тому що він мав певний доступ до братів Суркісів, він міг заходити в кабінет і розповідати, що він, як він вважає, треба робити з цим клубом. Скажемо чесно, що В кінці 2015 року, коли «Динамо» вийшло у плей-офф Ліги чемпіонів, Ріанчо був першим, хто відчув, що в команді, скажімо так, назріває певний дисбаланс в роздягальні. І він розумів, що треба позбавитися в першу чергу Гармаша і Хачеріді, і, може, в другу чергу Рибалки, на якого вони впливали негативно. Я думаю, що Ребров був з ним згодний, але, розумієте, в цій ситуації Ребров мав чи прибрати самого Ріанчо, який явно, пам'ятаєте, як у графіні де Монсоро у Дюма, коли шут короля Шико говорив, що так, я шут, але мені дуже подобається бути королем короля. Ріанчо хотів бути королем короля. Тому Ребров і Суркіс, наскільки я розумію, погодились просто прибрати Ріанчо. І після цього прибрати цих гравців чи якось виконувати ці забаганки Ріанчо вже було з боку Реброва непослідовно. Так, він позбавився помічника, який йому заважав, він позбавився людини, яка певною мірою бросала якусь тінь на роботу самого Реброва, тому що і Луческу, якщо ви пам'ятаєте, тоді говорив, ну, в деяких інтерв'ю, що насправді тренер цієї команди не Ребров, а Ріанчо. Також частина інформаційної політики Шахтаря та Луческу на той період. Тому мені здається, що у Сергія Реброва дійсно нема зараз особливого бажання йти знову працювати в цій команді з цими власниками. І ви пам'ятаєте, що Ігор Суркіс в інтерв'ю «ТаТоТаке» говорив про те, що так, Ребров все ж таки потім просив його прибрати лідерів ветеранів клубу, але сам Суркіс вважав, що це недоречно.
Вы серьезно подготовились.
Як УАФ може потягнути зарплату Реброва після Петракова? Давайте спочатку спростуємо інформацію про те, що Олександр Петраков заробляв у збірній України, заробляє у збірній України 100к на рік. Саме такими були чутки з наших ЗМІ джерел. І я можу сказати, я про це говорив давно, що це неправда, тому що приблизно такою, за іронією долі, була зарплата Петракова після перемоги на молодіжному чемпіонаті світу. І саме такою була зарплата і є зарплата Ротаня в зараз же молодіжній збірній, тобто це дві приблизно рівні зарплати, і це якраз 100к на рік. У головній збірній Петраков заробляє вдвічі, приблизно вдвічі більше, і як я вже говорив в одному з попередніх випусків, Петракову було запропоновано зарплату вдвічі більше, ніж ця. Але він сам відмовився. Відмовився через те, що вважав, що для скромної людини, для людини, яка ще нічого не досягла, зарплата, ну, знаєте, приблизно там в 35-40к на місяць це занадто. Щодо Реброва. Так, Роберто Моралес правий, його зарплата в Аль-Айні 3 плюс мільйони євро на рік. Це дуже велика зарплата, але в УАФ і у збірній України в мене інформація, що Ребров майже 100% погодиться на інші гроші, на менші гроші, і це буде приблизно вдвічі менше, ніж було в Андрія Шевченка. Шевченко заробляв в збірній України 3 мільйони євро на рік чистими. Частка цієї суми передбачалася для преміальних, для його асистентів, Але в цілому сума була така, немаленька сума. Так що, за моїми прогнозами, якщо все ж таки Павелка і Ребров домовляться про співпрацю, то це буде зарплатня десь у районі 1-1,5 мільйони євро на рік. Щодо термінів цих перемовин о намірах, то звісно, що це буде інтервал між жеребкуванням відбіркового циклу чемпіонату Європи та засіданням виконкому УАФ. Що робити з Петраковим, якщо Ребров звільниться лише влітку? Ну тут насправді головне, є два варіанти. Чи просто Петраков готує збірну до двох весняних матчів, і гравці знають його вимоги. Я думаю, що це не буде драмою катастрофою. Як не буде драмою катастрофою, якщо, як зараз хтось каже, ми провалимо ці два матчі, ми не доберемо якихось очок. Я думаю, що навіть якщо залишити цю збірну без тренера, вона, ну, не зіграє набагато гірше, якщо за рахунок саморегуляції, якось, знаєте, як один наш підписник пропонував, сама буде вирішувати, в якому складі грати і за якою тактикою. Тим більше наша історія знає випадки, коли тренери збірної України залишали її прямо в розпалі відбіркового циклу після двох-трьох невдалих ігор. І це було з Блохіним, коли приходив Фоменко, і це було, як ми пам'ятаємо, і зараз Шевченком, коли приходив Петраков. Фоменко і Петраков, два найпрагматичніших тренери в історії збірної України, вирішували завдання. Принаймні збірна доходила до стикових матчів, що було далі, ви все пам'ятаєте. І ось зараз ми наближаємось до найголовнішого, що, можливо, є й певний золотий варіант, тимчасовий варіант, проміжний варіант виконавчого обов'язки тренера збірної України на цей буферний період, поки Ребров допрацьовує в Аль-Айні. Людина, яка приблизно притримується той же ігрової концепції.
Я приверну вашу увагу.
Я не знаю, чи це співпадіння, але напередодні в нас в соцмережах вийшов текст про 10 плюсів і 10 аргументів на користь того, що цією людиною має бути, увага, помічник Реброва в Аль-Айні, екс-тренер Академії «Динамо» та Олімпіка Вісенте Гомес. За моєю інформацією, в УАФ зараз дуже серйозно і в потенційних перемовинах між Павелком та Ребровим дуже серйозно може розглядатися саме цей варіант. Я не буду зараз перераховувати всі 10 аргументів на користь Вісенте. Я назву тільки найочевидніші. Перше, Вісенте – це бюджетний європейський тренер. Вісенте – це тренер, якого дуже поважають гравці «Динамо», гравці деяких поколінь. Це і покоління Яремчука, і генерація Циганкова, і покоління Шапаренко. І при тому ця людина не залежить від впливу братів Суркісів, тому що брати Суркіси в певний час не розгледіли у Вісенте головного тренера свого клубу. Хоча цей варіант був, ну, якби Дуже органічним. Це розуміли навіть самі футболісти після того, як пішов у відставку Олександр Хацкевич. А по-третє, Вісенте Гомес – це людина, яка дуже добре знає українських футболістів, український футбол, яка працювала головним тренером. Ну, наприклад, його можна порівняти з Малдерою при Шевченка, але Малдера ніколи не був головним тренером. Вісенте працював головним тренером і в Україні, і за кордоном. По-четверте, Вісенте Гомес – це людина, яка є адептом саме цього позиційного футболу, juego posición, і в нас в Україні немає тренера, який міг би навчити збірну чи направити, як каже Яремчук, саме в цьому напрямку. Вісенте – це людина, яка 100% може зібрати навколо себе найкращих аналітиків, скаутів, методистів українського футболу. Він може розвивати тренерів, він знайде спільну мову з Ротанем. В мене немає ніяких сумнівів з цього приводу. Ну, Вісенте – це людина, в якої не буде проблем з Ребровим, коли, можливо, прийде час і треба буде якось посунутися на позицію головного асистента майбутнього головного тренера збірної України.
Просто классный парень.
Для УАФ ця кризова ситуація може стати насправді, ну, якоюсь можливістю зробити крок уперед. Тому що зараз від Павелка і від всієї асоціації очікується якийсь дуже реальний і дуже якісний крок в цьому напрямку, в напрямку розвитку наших збірних. Тому я чекаю, що щось станеться і станеться найближчим часом. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви ось такий розвиток подій реальним, як вам кандидатура Вісенте і як вам кандидатура Вісенте в контексті того, що потім він буде помічником у Реброва. Так, здається, щось я... А! Віскі мандарин. Я ж вам обіцяв. Отож, коли я почув цю неймовірну фразу, то в мене реально визріла певна версія того, чому Олександр Петраков сказав ці два слова. Навіть якщо ми зараз загуглимо і вб'ємо їх разом в стрічці пошуку в Гуглі, навряд чи ми знайдемо щось адекватне.
А поки хвилинка абсурду.
Але питання Петракову, після якого пролунала «Віскі мандарин», поставила хто? Ірина Козюпа, оглядач трибуни, володарка блогу «Апельсинова кава». І я на якусь секунду уявив собі, що Ірина встає і каже: Ірина Козюпа, uatribuna.com, блог «Апельсинова кава». Олександр Васильовичу, а вже є рішення про вашу відставку чи ще ні? І Петраков на емоціях каже: «Апельсинова кава. Віскі мандарин!» Але потім я отримав більш якісний відеозапис цієї ситуації від мого польського колеги і ще раз придивився уважніше.
Я можу сказати від себе, що
Ну що, все ще віскі мандарин? Давайте послухаємо ще раз.
Я можу сказати від себе, що
Олександр Васильович Петраков, може, єдина людина у світі, яка могла вимовити без коментарів таким чином, щоб я почув віскі мандарин. Чи може я єдина людина у світі, яка могла почути віскі мандарин, коли я чую без коментарів? Що тут сказати? Олександру Васильовичу я вибачаюсь, хоча мемчик був дуже класний, а в іншому без коментарів.
Человек должен чему-то радоваться, а? Получать от чего-то удовольствие.
Друзі, залишилось декілька хвилин для ваших запитань. Містер Бланко запитує, так що там чутно по Кубку України? Буде чи ні? Якщо буде, то як? Дивіться, Кубок – це парафія УАФ. І було б дуже безглуздо на місці УАФ та наших клубів щось планувати з приводу Кубку, коли дуже багато запитань, на яких немає відповідей на початок сезону. Чи зможемо ми взагалі грати в футбол? Чи будуть переноситися якось матчі? Чи будуть якісь проблеми з календарем? Це було безглуздо. Це безглуздо насправді і зараз, коли у Кремлі сидить гамадріл з ядерною зброєю. Але клуби проявляють ініціативу, і на сьогодні є рівно три варіанти. Варіант номер один – це турнір серед клубів УПЛ. Звісно, що він стартує десь у лютому-березні. Грають 16 клубів і сіються вони за місцями, які вони займають за підсумками першої частини чемпіонату. Другий варіант – все те ж саме, але грають лише 8 клубів. І, звичайно, що ці клуби будуть розсіяні відповідно до перших 8 рядочків у турнірній таблиці на лютий наступного року. І є ще третій, такий більш розширений варіант. Кажуть, що зараз клуби першої та другої ліги вже винайшли якийсь такий досить ергономічний спосіб, як розіграти ранні стадії кубку, і найкращі команди з цих ранніх стадій можуть потім доєднатися до клубів УПЛ.
Це дуже гарно.
Якась ясність з цього приводу може наступити вже в листопаді. Ну, як то кажуть, війна план покаже. Володимир Рибак запитує, де пропав дніпровський Мбаппе Даніель Ківінда? Він же був в Бенфіці на перегляді. Він не просто був в Бенфіці на перегляді, він мав підписувати там контракт, він був півтора місяці там на перегляді. Проблема в тому, що Ківінда із собою привіз до Лісабону мікротравму, і всі чекали, поки він одужає, але він не одужав остаточно, він поїхав до Базеля, і там просто якийсь чудак влетів йому в ногу на одному з тренувань. І зараз Даніель Ківінда ось прямо напередодні повернувся в Україну. Він був у Лондоні. Ви розумієте, якби що йому виповнилось 18, що це дуже серйозне рішення, він його прийняв, молодець, що я можу сказати з цього, тому що він розуміє наслідки цього рішення. Даніель Ківінда повертається в Дніпро, точніше зараз в академію, в команду Дніпро-1.
Ю-19, але треба розуміти, що грати він зараз не буде. Це пошкодження бокової зв'язки коліна і десь 3-4 місяці, тобто до наступного року Ківіндо буде лікуватися. Ну а потім, можливо, спроба в Європі number 2. Дон Корлеоне запитує, куди зник Олександр Філіппов. Він не грає у Ризі, з липня не потрапляє у заявку. Дивіться, Філіппов, на відміну від Юрченка, став основним гравцем у Ризі, причому він грав і при Торстену Фінкі, і при наступному тренеру Сандру Перковичу. 7 липня він зіграв перший матч кваліфайну Ліги конференції проти Дері Сіті. Зробив гру, насправді, гол плюс пас 2-0, Рига виграла, а 14-го на початку гри впав на руку. І зараз ви бачите коментар самого Олександра Філіппова, що він сказав з цього приводу, що дограв перший тайм, дограв через біль, слава Богу, це не перелом ключиці, але зв'язки надірвав. Діагноз від 2,5 до 4 місяців, але зараз вже тренується і скоро буде в обоймі. Щодо майбутнього Філіппова, ми пам'ятаємо, що він належить бельгійському Сент-Трюйдені, в Ризі грає в оренді, то все це буде вирішено після закінчення сезону у Латвії. Так, поголитися наголо, в театрі не зрозуміють. Не стригтись до кінця війни, це вже вдома <laughs> не зрозуміють. Провести випуск російською, ну, таке, не дуже приємно, але не дуже складно, чесно кажучи. Розмовляти як Азірів, тобто як завжди, окей. Побути Добкіним в сцені з Кернесом, Моралес Кернес. Зателефонувати колишньої, якої конкретно. Ви зрозуміли, що це варіанти покарання, яке ви вигадуєте для мене за поразку в битві ставок. Друзі, я знаю, що ви можете краще, ліпше і креативніше. Пишіть, будь ласка, всі свої забаганочки. Не стримуйте фантазію. Друзі, за декілька днів не пропустіть на нашому каналі інтерв'ю Олександра Денисова. Буде гаряче. І ще нам потрібен ваш фідбек. Ми провели опитування на нашому Патреоні, який склад ведучих ТаТоТаке подобається вам зараз більше. Поки що там, принаймні, лідирує склад Моралес, Співаковський, Смоловий, але, можливо, у вас є ваші інші думки, якесь інше бачення. І, будь ласка, пишіть і аргументуйте, чому так, а не інакше, тому що ми прислуховуємось до вас, і ваша думка для нас дуже важлива. Друзі, якщо раптом ви хочете підтримати нас, а водночас і ЗСУ, будь ласка, ви можете стати нашими патронами. Це дуже просто, процедура легка. Є посилання в описі до цього відео, і я нагадую, що до кінця військових дій 50% ваших донатів ми перераховуємо на користь наших славетних ЗСУ. Хочу відверто вам побажати, щоб на цих вихідних і надалі ви могли дивитися футбол, гуляти з дітьми, робити те, що вам подобається, з посмішкою, без усяких тривог. І обов'язково бережіть себе, тому що ви нам потрібні.
Frequently asked questions будуть ось тут, но відповіді десь звідти. Ще раз, sorry, звідси. Чи розглядаються кандидатури тренерів середнього покоління? Я так розумію, що маються на увазі такі тренери, як Скрипник, як Вернидуб, як Давайте одразу спростуємо чутки про те, що Петраков заробляв у збірній приблизно 100К на місяць. Какой місяць? Заходити в кабінети і розповідати про свою думку щодо... Sorry, я записываю выпуск, 40 минут мне надо.
Мамо, я відео знімаю.